Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер, і я рада вітати вас у дві тисячі двадцять четвертому році. Сьогодні ми розглянемо новинки мас-маркету, які будуть бренди, я поки що не знаю, але постараюсь знайти для вас хороші весняні новинки та деякі тренди, які нас чекають у весняно-літньому періоді. Отож, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал, підтримайте розвиток україномовного ютубу, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати мої випуски, і переносимось до примірочних. Дівчатка, привіт-привіт! Починаємо з Zara. І на мені ось такий е, трендовий костюм. І трендовий він за рахунок е, укороченого жакету, а також трендовий за рахунок е, такого блакитно-синього меланжевого відтінку. Е, і ось, дивіться, бачите, вже такий яскраво-блакитне пальто, яке я вам трошки згодом приміряю. Е, тому е, всім хочу сказати, що блакитні речі е, в цей весняно-літній період будуть актуальні. Отож, поїхали, що на мені. На мені брюки прямого крою. Вони на мені в розмірі S, і ви можете бачити, що сіли по довжині вони мені добре, але я зазначу, що я на підборах. Бачите, у мене туфлі-човники з гострим носиком, це не шкіра, це екошкіра, покажу більш детально. На мої колготки не звертаємо уваги. Це екошкіра, вони такі трошечки, наче блискучі, дуже зручні. І скажу вам так, я взяла розмір сорок, бачите, і вони в носику мені наче добрі, але п'яточка трошки випригує. Але я думаю, за рахунок такої щільної екошкіри, тобто лакованої, я думаю, все ж таки краще взяти більший розмір, тому що менший розмір тридцять дев'ять можуть вам здавлювати пальчики. І ось по талії вони сіли ось так, вони не на високу посадку, вони мені вільні, але менші я б не брала, кишень вони не мають ні на попі, ні ось тут. На блискавці і на мені жакет. Гарно е, тримає лінію плеча, і жакет на мені в розмірі, е, зараз вам скажу, в розмірі L. І склад тканини тут також хороший, сорок дев'ять відсотків це бавовна та дев'ять відсотків вовна. Тобто склад тканини хороший. Жакет, жакет двобортний, гарно тримає лінію плеча, кишень він не має. Два ряди ось таких, е, таких гудзиків нейтральних і ось така, така е, структура тканини. Такий меланжево-блакитний. Мені він сподобався. Подобається, що брюки прямого крою, хороший склад тканини, добре на мене сів. Зазначу, що е, штани на мені розмір S, е, жакет на мені в розмірі L. Е, і ви можете бачити, що в розмірі L він мені сидить добре як по плечам, так по довжині.
Дівчатка, наступна позиція, яку можу рекомендувати, це піджак в таку бежеву ялиночку. Показую вам детальніше. Однобортний, дві бокові прорізні кишені з клапанами, добре тримає лінію плеча, тут є невеликі подушечки. І на мені розмір L і по довжині рукава ви можете бачити, що в цьому розмірі він сидить мені добре. Закриває мою лінію сідниць. І, дівчатка, найголовніше тут в складі п'ятдесят чотири відсотки вовна. Що добре, розрізу він не має. Така в нього фактура, не ворсиста, але і не гладка. І ось така бежево-таупова ялиночка. Виглядає, до речі, дуже-дуже непогано. І мені подобається хороший склад тканини. Взяла тільки одні брючки, тому приміряю ось цими е, блакитними, але, звичайно, так я б не поєднувала. Чому? Тому що е, брючки, ось такий меланж блакитно-білий і е, піджак також е, такий бежева біла ялиночка, тому разом ось ці два якісь меланжі не дуже поєднуються. Але сам піджак можу рекомендувати придивитися на весняно-літній період. А також на цей костюм, жакет укорочений та брюки. Так, дівчатка, залишила цей костюм і доповнила його пальтом. І ось тут у нас, показую вам трошки здалеку, щоб ви бачили, в чому тут проблема в пальто. По-перше, у мене піджак тримає свою форму плечику, і пальто так само тримає свою форму. І ось ви бачите, що ну, така якась тверда структура у мене в плечиках виходить, наче я трошки як робот. Це пальто трошки приталено, є дві бокові прорізні кишені з клапанами. Воно приталено трохи по талії, однобортне, лаконічний комір, розрізний, є також розріз позаду. Мені подобається довжина його. Пальто на мені в розмірі L і по довжині рукава. Ось дивіться, бачите? Бачите? Пальто мені замале. На мені розмір L. Склад тканини неймовірний, вісімдесят відсотків це вовна. Ось така фактура тканини. Трошечки, трошечки фактура тканини ворсиста. Гарний сірий меланжевий колір. Як базовий варіант на весну можу рекомендувати, але повинні враховувати, що ви під нього будете носити. Якщо ви носите дуже часто об'ємні піджаки, то під таке пальто трохи важко буде поміщатися об'ємний піджак з об'ємними плечима. Все решта мені в цьому пальто подобається. Є також підкладка.
Мені подобається колір, мені подобається довжина, але зазначу, що це пальто дуже-дуже сильно маломірить. На мені розмір L, і я взяла б його в більшому розмірі. Тому що на даному етапі мені ось ці рукавчики, бачите, закороткі. Дівчатка, обов'язково пишіть, що сподобалось найбільше, обов'язково пишіть, які речі та які бренди будемо розглядати в наступних шопінг-влогах. Дівчатка, продовжуємо. Так як я і говорила, в весняно-літній період буде дуже-дуже багато блакитного. І ви подивіться, яке неймовірне блакитне пальто є в Zara. Мені в ньому подобається все. Також однобортне, трошки схоже на те попереднє сіреньке, але тут інша фактура тканини. Ось дивіться, я вам покажу, яка різниця між фактурами. Ось сіреньке ворсисте, а це ось гладке, таке, як я вам показувала перед Новим роком в червоному кольорі. Воно також трошки приталене по талії і також маломірить. І зазначу, це на мені в розмірі ікс ель, трошки збільшена лінія плеча, але ви можете бачити, що вже по довжині рукавчику ось цей розмір сидить мені добре. Також дві бокові прорізні кишені з клапаном, але тут клапани вже більш краще прилягають. І однобортна застібка, яка завжди нас буде трошки витягувати і в цю, в цій зоні трошки стройнити. Мені подобається довжина, мені подобається, що є високий розріз, подобається трошки збільшена лінія плеча і ніжно-ніжно-блакитний колір, і фактура тканини. Бачите, ось така в складі тканини сімдесят п'ять відсотків вовни. Що добре, також, звичайно, є і підкладка. І чорна фурнитура. Тому, дівчатка, якщо хтось би хотів додати щось трендове в весняно-літній період, то рекомендую придивитись до блакитних речей, блакитних пальто та костюмів. Так, дівчатка, і останнє пальто від бренду Zara в темно-сірому кольорі. Покажу вам його довжину. Ось дивіться, із цих двох пальто, сірого та блакитного, це найкоротше. Воно закінчується трошки нижче мого коліна. Але якщо ви нижче мене зростом, то така довжина може вам підійти. Що подобається, склад тканини непоганий, тут п'ятдесят чотири відсотки це вовна. Воно двобортне, дві бокові прорізні кишені, що добре, вони гарно прилягають. Також є чітка лінія плеча, середньої ширини лацкан. Покажу вам тканину більш детально. Бачите, воно таке темно-сіре, гладке, воно не ворсисте, тобто зовсім інша структура, аніж у того попереднього пальто. Воно на мені також в розмірі L.
І по плечам воно сидить наче добре, воно прямого крою, воно не має приталеності, але по довжині рукава все ж таки я хотіла б, щоб воно було трошки довше. Ну і на мій зріст, звичайно, я хотіла б і довжину самого пальта. Але якщо ви нижче мене зростом, то, звичайно, таке пальто на вас сяде гарно. І зазначу, що воно дійсно таке весняне, воно має підкладку, бачите? Але воно таке тоненьке, бачите? Воно тоненьке, покажу ще фактуру тканини, ось дивіться. Такий темно-сірий, також невеличкими вкрапленнями. І дивіться, як відрізняється. Ось дивіться, показую всі три вам фактури. Ось це сіреньке, таке ворсисте, таке щільне. Це також щільне, але гладка така е, фактура, текстура. А ось тут також така плюс-мінус гладка, але воно тонесеньке. Виглядає, до речі, непогано. Як такий базовий весняний варіант можу рекомендувати придивитись. Також є позаду розріз. Склад тканини непоганий, п'ятдесят чотири відсотки вовна. Як виявилось, я взяла ще одні брюки, і вони виявились дуже-дуже круті. Брюки прямого крою, стрілки не мають. Вони темно-сірі, в таку майже невидиму смужечку. Є бокові прорізні кишені, хороша довжина, саме з підборами. Вони прямого крою, вони не брюки палаццо, не широкі. І вони йдуть розмір в розмір. Ось дивіться, на мені розмір ікс ес, і, в принципі, вони мене не обтягують, а сидять так досить вільно, гарно. Є також ось такі потаємні кишені, а також є петлі на пасок, що добре. Якщо ви візьмете, до прикладу, трошки більший розмір, то зможете приталити паском. Зараз покажу тканинку. Ось така темно-сіра ялиночка і ще мілка смужечка. Виглядає дуже-дуже класно. Хороша довжина на мій зріст. Ось така, не можу сказати висока посадка, але не низька і не середня. Виглядає дуже круто. Офісний стиль в нас ще в тренді, офіс-кор в тренді. Всі піджаки, сорочки, все це в тренді, тому ось такі базові сірі брюки в смужку можу рекомендувати. А взагалі, дівчатка, всі ці речі, які сьогодні показала, дійсно можу рекомендувати. Ви знаєте, що я для вас обираю тільки найкращі речі, ті, які можу рекомендувати, ті, які ви можете відразу придбати і вже носити. Як і завжди. Тому обов'язково коментуйте, що знімаємо в наступних роликах та що вам сподобалось найбільше.
Дівчатка, привіт! Я повернулась в Зару, так як тільки в одній Zara, як виявилося, досить багато новинок, те, що я вам можу запропонувати та показати. Отож, показую вам перший образ на весну. На мені балетки, джинси straight та ось такий сіренький кардиган. Покажу більш детально. В складі тканини є вісім відсотків альпаки та чотири відсотки вовни, решта синтетика. Він ось такий ворсистий трошки. Мені подобається сіро-молочне поєднання, ось такі гудзики в золотому кольорі і кардиган на мені в розмірі М сів ідеально. У нього, як бачите, укорочений рукавчик. Також на мені джинси straight в світло-сірому кольорі. На мені розмір тридцять шість, і ось дивіться, в розмірі тридцять шість вони мені сидять так по талії трошки вільно, але, звичайно, я менші не брала. І ось дивимось, це базова модель джинсів straight, тобто, бачите, пряма штанина і не підрублений нижній край. Також на мені балетки, дівчата, балетки з нами залишаються на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці балетки мені замалі. Ось ви можете бачити, як мій пальчик проглядується. Вони на мені в розмірі тридцять дев'ять і вони мені замалі. Але балетки ми продовжуємо носити. Ось такий образ ми можемо доповнити акцентною сумкою або чорною сумкою, а також актуальним блейзером оверсайз. Обов'язково, дівчатка, пишіть, як вам образ. Так, дівчатка, наступній позиції наступний образ з дуже-дуже цікавими лоферами-балетками в стилі Gucci. І вони з темно-синього, не знаю, чи буде вам видно, ось так можливо, з темно-синього, наче оксамиту. І скажу так, взяла їх в розмірі сорок, і вони мені завеликі. І на мені знову джинси straight, вони трошки коротші, це нова модель. І е, у них висока посадка, гарний блакитний однорідний колір. Вони на мені в розмірі тридцять дев'ять і сіли ідеально. Гарно зроблена кокетка. Так, вони трошечки вільні, бачите? Але мені подобається така вільна посадка. Виглядає дуже гарно. Ось так повинні сидіти базові джинси straight. І на мені ось такий кардиган в стилі Old Money. Відразу скажу, що він маломірить. Мені подобається тканина, вона така дуже-дуже щільна, дуже схожа на бавовну, але насправді це акрил. Але виглядає цей кардиган дуже гарно, я вам скажу. Ось такі е, гарні гудзики.
Чотири кишені накладні. Гудзики, дівчата, функціональні, їх можна розстібнути. Досить важко це мені зробити однією рукою, але гудзики функціональні. Ось так. І він маломірить мені розмір М, і ось тут є ще підплічники. В принципі, не скажу, що вони тут надто сильно потрібні, тому що він і так тримає свою форму. І в загальному мені подобається. Він маломірить на мені розмір М. Дівчатка, я не брала б його в більшому розмірі, тому що він буде надто довгий, він трошки приталений по фігурі, а я не хотіла б, щоб він був довший. Навпаки, я хотіла б його трошечки коротший. Тобто, як звичайні, до прикладу, укорочені жакети в стилі Шанель. Так, дівчатка, наступний образ. Я все залишила те саме. Блакитні джинси та темно-сині лофери. І додала сорочку в смужку, блакитна сорочка в смужку. Вона не оверсайз, ось ви можете бачити, що по довжині рукава вона мені добра. сто відсотків бавовна, на мені розмір М. І ви можете брати більший розмір, але мені подобається, як сидить і цей розмір М. Дівчатка, беріть на замітку, що світло-блакитні джинси, блакитна сорочка або сорочка блакитна в смужку – це одне з найтрендовіших поєднань на весна-літо дві тисячі двадцять четвертого. І ось такий образ, дівчата, я можу рекомендувати для кожної дівчини, для кожної жінки. Базові прямі джинси, лофери або балетки і сорочка напів приталена. Тобто вона не оверсайз, але вона не облягає вашу фігуру. Також ви можете її е, трошки підзаправити. Зараз покажу незручно однією рукою. Дівчатка, трошки підзаправила, щоб показати, як виглядає образ. Е, також е, джинси мають не підшитий нижній край, тому якщо вони вам надто довгі до підлоги, то ви можете їх ще трошки обрізати, для того, щоб гарно було видно щиколотку. Дівчатка, беріть на замітку, дівчатка, жінки, всі беріть на замітку ось такого а, блакитного образу на літо та весну. Можу рекомендувати для всіх. Сорочка на мені в розмірі М. Джинси в розмірі тридцять шість. Лофери в розмірі сорок, і вони мені, дівчата, завеликі. Тобто треба брати оці саме оксамитові лофери розмір в розмір. Вони також представлені ще в інших кольорах. Наскільки пам'ятаю, то ще й чорні.
Так, дівчатка, я знаходжусь в бренді massimo dutti. І на мені перший ось такий жіночний весняний образ. Єдине, що, ви бачите, примірочна така досить маленька, і поставили великий пуфік, і він заважає гарно відзняти вам образ. Отож, на мені денімова спідниця А-силуету, вона ось така об'ємна, має багато-багато тканини. Мені вона сподобалась, сіла ідеально, на мені розмір тридцять шість. По талії сіла добре, є дві бокові прорізні кишені, і вона в такому темно-темно-синьому кольорі. По боковому шву є блискавка. Дуже гарно, дуже жіночно, і спідниця А-силуету в довжині міді. Також на мені, дівчата, ось такі слінбеки по типу балетки, але у них відкрита п'ятка. Бачите, слінбеки, вони не застібаються, вони тут мають резиночку. Зараз покажу, ось бачите. І скажу так, вони на мені в розмірі тридцять дев'ять. Мені дуже подобається ось цей такий овальний носик, але е, дівчата в цьому розмірі вони мені замалі, вони досить так мені здавлюють пальчики, здавлюють ніжки, хоча в мене дуже-дуже вузенька ніжка. Зазначу, що такі балетки, скоріше за все, не підійдуть для жінок, в яких дуже широка стопа. Спідниця дуже гарна, дуже жіночна. Дівчатка, зазначу, що спідниця А-силуету додає об'єму в нашу нижню частину. Тому, якщо ви дівчина з вузенькими стегнами, то така спідниця саме для вас. сто відсотків бавовна, темно-синій денім. Також на мені ось такий кардиган в стилі Old Money. В нього дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Дуже така цікава фактура тканини. Він такий дуже-дуже сильно щільний, гарна фурнитура. І ось ця виділка також темно-синя. Чим дуже гарно він поєднується з цією спідницею. А ось цей молочний гарно поєднується з слінбеками. Єдине, що, знаєте, не подобається мені ось, ось цей виріз, який, я б сказала, не дуже гарно він ось так, бачите, лягає. Трошки спущена лінія плеча, дівчата, за рахунок того, що на мені розмір М. Але по довжині рукава ось цей кардиганчик сидить мені добре. Можливо, якщо у вас більше, скажімо, груди, і ось ця виділка сяде трошки вище, ось так хоча б, так, то ось тоді такий комплект весняний буде виглядати дуже гарно та жіночно. Слінбеки дуже гарні.
Так, дівчатка, наступна річ, яку можу рекомендувати від Massimo Dutti, це ось такий джемпер в е, темно-синю з молочною смужку. Покажу його більш детально. Він також зі сто відсотків бавовни. Дуже щільна така гарна тканинка. Саме таку тканинку я обожнюю. Одна з найкращих тканин, як на, на мою думку, тому що светри і джемпери з сто відсотків бавовни завжди дуже гарно виглядають. В них гладесенька така фактура, немає ворсинок, нічого не покривається ковтунцями, як правило, але іноді бувають варіанти, що може бавовна і покриватись ковтунцями, але все залежить, дівчата, від того, як ви доглядаєте за своїми речима. Отож, на мені такий джемпер в смужку темно-синю, і ви можете бачити, що до цієї спідниці цей джемпер також підходить, в нього також рукавчик реглан. І скажу так, на мені розмір М, і він мені, бачите, по довжині рукавчика і по довжині самого джемперу я хотіла б його трошки коротшим, тому взяла б його в розмірі S, на мені розмір М. Саме якщо ми поєднуємо, до прикладу, з штанами-джинсами на високу посадку, або якщо ми поєднуємо з такою спідницею А-силуета. Завжди, дівчата, якщо ви носите спідниці А-силуета, то завжди ваш верхній одяг, джемпер, светри завжди повинні бути такі укорочені для того, щоб були правильні пропорції і ви виглядали стильно та лаконічно. Покажу ще детально тканинку. Також на мені нові слінбеки, і це слінбеки з розпродажу. Ось такі вони акцентні, я б їх назвала за рахунок ось цієї виділки по щиколотці. Це натуральна шкіра, гострий носик, підбір Kitten Heel. Єдине, що вони на мені в розмірі тридцять дев'ять, і вони мені, дівчата, замалі. Потрібно в розмірі сорок. За рахунок того, що у них витягнутий носик. Завжди у взуття, яке має витягнутий носик, ми беремо на розмір більший від свого розміру. Але виглядають дуже гарно, дуже жіночно. І ось ці мені сподобались з овальним носиком, це нова колекція, наскільки знаю. І ось ці ще дівчата можна придбати зі знижкою. Дуже жіночно, дуже гарно виглядають. Дівчатка, на цьому буду закінчувати свій шопінг-влог. Була рада всіх вас бачити. Обов'язково коментуйте, що сподобалось найбільше. Обов'язково коментуйте, в які наступні бренди ми відправляємось для стильних весняних примірок. Всім приємного дня, всім приємних вихідних. Зустрінемось на наступний тиждень. Всім па-па-па-па!